Ну що, друзі, ми продовжуємо вивчати Київ через культуру Києва. Частина культури Києва – це кухня. Київська, українська, різноманітна. Сьогодні ми в італійській кухні. Тітка Белла на Подолі.
Sorriso smagliante, perfetta criniera, mi chiedo che tattica scegli stasera. Con una che ha l'aria un po' fredda, un po' dura, non crederci, non è paura.
Далі у нас буде зустріч по Подолу, значить, ми приятне з корисним совміщаємо. У мене отаке меню, я нічого не розумію в ньому, буду розбиратися.
Ricominciamo tutto come fosse nuovo quest'amore. Tu non lo sai che senza te ogni cosa non esiste.
Паста і піца тут є. Просеко є, вина є. Але ми не будемо пити, бо дуже жарко. Ми будемо легеньке щось їсти і погнали. Юля, добрий день, я вас перший раз. Що треба з'їсти, щоб обов'язково прийти другий, третій, четвертий раз?
Мені дуже подобається піца котто, вона буде на вершковій основі. Там буде котто.
Як котто називається? Чудово. Давайте оцю піцу. А що ще з'їсти?
Чи любите ви тартар?
Ні, тартар не люблю, люблю якийсь салат з моцареллою смачний або з буратою.
Є бурата.
Давайте отаку бурату.
До бурати, можливо, хлібчик чиабатта
Чиабату ні, не хочемо.
до соусу песто не треба буде.
Ну, давайте. А що треба пити? Безалкогольне.
Є лимонади, цитрус, маракуя, полуничний і яблучний.
Так. Що ще? А мені щось хочеться колу з лимоном і льодом. Кола і полуниця, базилік. Значить, що я знаю про італійську кухню, друзі? Значить, розказую вам fail від мене. Я колись поїхав по Італії, ми з родиною їздили на автомобілі. Приїхали дуже круте, це був, по-моєму, північ, це була Італія, по-моєму, біля Мілана. І там дуже красивий готель в селі. І зранку я прокидаюсь, і я, типа, ну, понтовий, говорю, дайте мені лате. Вона дуже дивується і приносить мені гаряче молоко. Взбите гаряче молоко, бо це і є лате, друзі. Якщо ви замовляєте лате собі і думаєш, там має бути кава, ні, там кави не має бути. Там має бути виключно лате. Що в перекладі, якщо правильно розумію, це є молочко. От я торжественно випив це молочко, а потім зрозумів, що треба еспресо замовляти, там, і решта, решта, решта. Що ще я люблю? З італійської кухні я сам люблю пасту, я люблю робити в сливочному соусі, дуже круто взбиваю. Я купляю готову пасту, самостійно собі готую. Я люблю бурату, я люблю моцареллу, піцу. Діти мої люблять піцу більше, я менше люблю її, звичайно.
Вино саме дороге. Мені подарували якось на день народження вино, по-моєму, за 300 євро. Я ніфіга не поняв.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Тому що для того, щоб розуміти вина оці, треба або бути дуже розумним експертом, я не такий, або дуже багато пити, я не такий. Я можу собі там вино за 200, за 300 гривень, я буду насолоджуватись, напевно, так само, як і за 300 євро. А вино Поворозника, до речі, смачне. 50 євро коштує, і воно реально смачне, таке, оце, як він казав. Я не знаю, Коля, правильно делаю чи ні? Дякую донаторам. <laughs> Минуточку. Ну, Коля, не міг обрати нормально. О! Що він там написав? Темні фрукти, чорниці, лохини. Точно! Клас, дякую вам. А це вже моя кола прийшла.
Будь ласка, зараз лимонадик принесу для вас.
Дякую. Дякую. Значить, як я п'ю колу, якщо що? Я кидаю багато льоду. Все, далі я беру.
Лимонад у вас порядок.
Дякую. Я беру так от лимон туди. І отак от я роблю. І коли вам дуже жарко, друзі, мені таке подобається. А, як хорошо. Кола вообще офігенно. А, до речі, ви знаєте, що вони можуть відрізнятися на смаки? Тому що тут колу вже не варять і розбавляють її з водою. В кожному місті, в кожній країні структура води може змінюватись, незважаючи на те, що в них є стандарти, може змінюватись, тому і вона, соответственно, може змінюватись. Я сама кола однакова, але вода така.
Ласочка, бурата і хлібчик чи
Бурату я буду їсти зараз. Наскільки я розумію, бурата – це історія з молока буйвола. Вона от така, бачите, така от вона от виходить. Ми зараз її трошечки так хлоп-хлоп, отак от хлоп-хлоп. І мені таке дуже подобається. Колись вперше я таке з'їв, знаєте де? В Арені. В Арені був ресторан, назвався Мартіні. Мартіні Тераса називалася. Там був дуже крутий шеф, і колись в Україні не робили бурату, я не знаю, це українське чи ні. І він возив откуда-то там з супер Італії, ми продавали.
Це смачно. І він мене познайомив. Це був 2008-2009 рік. Я зрозумів, що таке бурата. Дуже смачно. Класно.
Смачного. Це соус до бортиків на основі домашнього майонезу і таццукіці.
Прекрасно. Дякую, Юля.
Смачного.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, чи були ви в Італії?
Я раджу всім їздити в Рим. Там дуже красиво, там дуже смачно, якщо знати. Це столиця, це серце, душа, імперія.
Серце, душа.
Мені дуже подобається. Мені подобається, напевно, Рим більше за все в Європі. Напевно, так. Ні Париж, нічого і таке інше. Реально Рим подобається. Просто гуляти, просто спати, їсти, насолоджуватись архітектурою дуже красиво. Дивитися на муніципальні профуки також красиво. Там зараз кажуть, да? Олечка, брудно, метро ніяке, це ніяке, ну, треба розуміти.
Багато біженців.
Багато біженців не тільки з України, я так розумію, да? Скажімо м'яко.
Не тільки з України.
Да. Оце також цікаво. Де ще в Італії я був? В Мілані був, в Римі був, на Сицилії був також. Хто був, знаєш, там дуже брудно, дуже специфічно. Взагалі не зрозуміло, чому так важко. А я знаю чому. Бо зараз буде задротство від Бахматова.
Down, doobie doo down, down, comma, comma, down.
Тому що співпраця локальної влади <clears throat> муніципалітетів з мафією реальною призвела до так званого мусорного колапсу в Неаполі і таке інше, вплоть до того, що центральна влада вимушена була вводити війська в Неаполь, щоб контролювати роботу мусорних компаній незалежних, які би працювали і допомагали. Наскільки я пам'ятаю, його не вирішили вже років 5 чи 10. Реально дуже брудно, реально оцей базовий мусор вивозиться некоректно, тому що від часів Римської імперії це все контролювалося мафією, звичайною мафією, неаполітанською.
You came into my world with love.
І коли вирішили змінити щось, вона зробила так, що це стало неможливим. Вони контролюють кар'єри оці, вони контролюють місця вивозу, вони контролюють мусоровози, все. Тому що місцева влада нічого не змогла зробити, не ескалювала питання нагору на центральну, а коли вже відбувся колапс, то тільки армія спромоглася щось зробити. Уявляєте? Так, ну що вам розповідати за бурата? Бурата як бурата.
А ви сказали, що ви були в Мілані. Ви були на тижні моди?
Я був прольотом. У мене було 4 чи 5 годин паузи. Я виїхав, заїхав в центр, прогулявся, випив кави і поїхав. Ні тижні моди, нічого не було. Була робота, звичайно, з пересадкою. По-моєму, я дивився якийсь великий об'єкт, кстати, на Сицилії, ні, в Калабрії я дивився великий об'єкт для розвитку. І там також був здивований, що мені сказали, що в Калабрії ти не можеш нічого робити, поки не домовився з мафією. Представляєте собі? В Європі ти маєш іти домовлятися з якимись людьми, тому що європейські італійські закони не завжди тобі допомагають і працюють. Це принизливо, я вважаю. Ну, саме тому це один з найбільш нерозвинутих регіонів Італії і Європи.
Кажуть, що їжа в Україні набагато смачніша, ніж в Європі, не дивлячись на кухню.
Я не можу такого сказати, дуже залежить, де ти що купляєш, куди ти ходиш, з ким ти спілкуєшся. Скрізь може бути дуже смачно і скрізь може бути дуже несмачно.
На прикладі з буратою.
Бурата офігенна, але, по-моєму, вона, я не знаю, до речі, треба спитати. Зараз ми, Юля, коли прийде, ми спитаємо, звідки бурата. Бурата смачна, але італійська бурата завжди буде крутіше, я знаю чому. Тому що італійські коровки, вони жують таку травку, яка насичується такими вітамінами, мінералами і решта в Італії, що їх молочко стає таке смачне, яке не може бути просто поки що в Україні, бо в нас не той клімат. Але скоро стане такий клімат, і в нас буде офігенна травка. Ну, експерти поправлять, де я правий, де я не правий. Я з вами буратою не ділюся, а піцею поділюся. Понятно? А я з вами нічим не поділюся, якщо ви не підпишетесь, бо вам треба підписатися, стати нашим патроном, і тоді ви все побачите.
Тому беріть смаколики.
А загалом Максим Олександрович ходить по місту, вивчає місто, вчиться, вчить вас і пояснює, що гарного в місті, що не гарного. До речі, путем нехитрих заключень ви розумієте, що приватне в місті розвивається значно краще, ніж комунальне. Як ви думаєте, чому? Чому приватні ресторани, приватні торгові центри, приватні клініки, приватні стоматології завжди краще працюють, ніж все решта? М? Вообще тут якась виставка достіжень якісь, друзі, в нас прийшла.
Una famiglia vera e propria non ce l'ho e la mia casa è Piazza Grande. A chi mi crede, prendo amore, amore do.
Треба би, щоб ви брали з собою їжу до того, бо тут все дуже смачно, у вас слюні потекуть. І щоб ви не заплямкали в квартирі нічого, треба таке робити. Ой, як смачно. М-м-м. Юля, потрібен ваш коментар. Звідки та бурата була, скажіть?
Італійська бурата.
Італійська, реально?
Так, звісно.
Я ж казав. А чому в Україні не можуть так зробити? Чи ви пробували, напевно, українську, да? Не така смачна?
Я не куштувала саме українську бурату.
От як я вам розказав, дуже смачна бурата, ми можемо робити, але в нас немає буйволів такої якості, кількості, щоб це сталося. Ось така історія.
Gelato al cioccolato, dolce un po' salato, tu gelato al cioccolato.
Ну що, друзі, далі в мене піца. Піцу я буду вимушений поділитися зі знімальною групою. У нас 28 людей. Так що кожному буде по 30 грамів цієї історії. Їмо. Знаєте, як я їм піцу? Показую. От так. А, все впало. Отак я їм.
La luna, mezza mare, mamma mia, me maritare. Figli mia, cutterare, mamma mia, pensaccia tu.
Беремо цей соус. Ви будете здивовані, але я так мощно на обід, ну я вже забув, коли я їв. Це реально для мене виклик. Так жрать. А мені ще працювати сьогодні. Капець, як ви так їсте? Ви так їсте? Я би вже на салаті зупинився. Але я не можу. Я ж маю вам розповісти.
Тут готується в печі піца.
В печі?
Тут величезна така піч всередині закладу.
Вообще.
La luna spuntò e lei mi baciò. La neve si è sciolta ormai dal caldo che fa. Le rondini tornano.
От зеленюшечку я люблю. Я зараз прямо так і з'їм. Розумієте, коли я розповідав умовний рамен, я мог поумнічати. А що тут умнічать? Піца і піца. Кожен свою обирає, їсть там різну, на печі, не на печі, да, Михайло? Що про піцу треба розповідати? А, я знаю, що, знаєте, саме головне? Мука. Звідки борошно? І, сука, в супер піцеріях завжди буде італійське, а? Да, ні, італійське борошно має бути. Тут я не знаю, що італійське абсолютно відрізняється від нашого. Клейковина, вот эти все истории вообще.
Вони ще шеймять, розкажіть за те, що не можна ламати, вони цькують за це.
Серйозно?
Да, за те, що ви ламаєте спагетті.
Вот.
Taking my pants and I got a few bodies up under my belt. Ooh.
Я взагалі, друзі, не сприймаю якісь суб'єктивні історії. Із серії «Ой, водка без пива, деньги на ветер», знаєте, типа, не можна понижать, повышать градус. Слухайте, ну, здоров'я дозволяє, робіть що завгодно. Хочете жрати піцу кожен день, жріть. А цікаво, що мій син, йому 16 років, ми вчора з ним спілкувалися, він говорить: тато, я вирішив пити по 2 літри води на день, бо я вважаю, що це корисно і так далі. І я сижу так і думаю, я в 16 років, щоб таке собі подумав, що мені треба пити 2 літри води на день, тому що це корисно. А чому? Тому що він, типа, в цій от атмосфері здорового харчування, батька, мама, соціальні мережі, він це сприймає, і він це з ним буде все життя. Я ріс в іншій, значить, категоріях. Ну, звичайно, про 2 літра води на день не думав ніколи. Зараз там умовно можу собі дозволити думати, але так ні, так цікаво. А ви що робите такого задротського зожного?
Ви можете сказати, що українська піца — це щедра піца, а італійська <laughs> піца — це не щедра піца? Мені здається, що у нас таке тісто, таке начинка. Ви дивіться.
Ой, я тобі скажу, я в Італії, ми з дружиною прилетіли, дуже довго летіли, попали в шторм, облетали Рим. Ну, коротше, було реально треш. Прилетіли, заселилися, ну, жрать охота, і ми виходимо. І перший ресторан такий дуже такий простий. З'ясувалося, дуже крутий по відчуттю там і таке інше. І ми сідаємо, приходить чувак, ну, такий років 60. Такий drink, я drink, wine, wine, white, white, молча відкорковує, хлоп, хлоп, на. То говорить, до речі, в нас зараз типа день різотто, ми зараз в'їбемо різотто. І типа, і тебе навіть не питає, він тобі розкладає це різотто, потім, ну, така величезна пательня, така офігенна. Потім він каже: слухай, знаєте, щось різотто не вийшло, ви можете його доїдати, але ми збираємо його, тому що воно не дуже, ми зараз вам дамо щось інше похавати, типа, а ви поки там відволікаєтесь, ми переготуємо все ризотто, да, как би знову буде. І це в такому режимі спокійному, в такому дуже щирому. І там реально в нас взяли грошей за половину того, що чим нас не годували. І тому от я не можу сказати, що це типа, от, типа українська піца, вона така крута, а італійська не крута. Да ні, це залежить від місцини. От у нас було офігенне місце, дуже смачно, дуже класно. І там, типа, він там в топ-40 ресторанів Рима увійшов, щоб ви розуміли. Потім я перевірив і з'ясувалося, що він дуже крутий. А так я би ніколи не сказав. Біля Ватикану, де не пам'ятаю.
Патрони пошляють.
Патрони? Ні, мене це ж я за свої роблю. А, якщо б я патронські гроші брав, ти що? <laughs> Офіс трансформації закінчився би за півмісяця.
Почекайте, а давайте, як часто ви ходите в якісь заклади?
Слухайте, я намагаюся ходити в заклади, де я знаю власників. Мені цікаво таким чином спілкуватися, підтримувати їх.
Ну, зараз рідше, я думаю. Два рази на тиждень. Мені подобається самостійно готувати. Оце окрема історія. Тестую. Полуниця базилік. Піца дуже смачна, але, по-моєму, моя Кока-Кола перемогла. Ну, а саме моя Кока-Кола, де багато льода, багато лимона. Сама Кока-Кола ні. Смачний лимонад, отак я скажу. Але я не можу оцінити його, типу, за смаком і таких. Це смачний лимонад. Я знаю просто історію цього центру. Тут всередині є проход. Вони його в'їбали, тому що щось там незаконно побудували, перекрили перехід реально. І вони всередині побудували окремий прохід. Не інклюзивний повністю. Суб'єктивно мені подобається. Але я завжди раджу не заграватися з інтер'єрами. Я знаю дуже багато місць, які дуже загравалися, навіть вигравали топові місця в Європі і в світі по інтер'єру. Було таке місце, щось там Rabbit, бла-бла-бла, якийсь там Rabbit на Шота Руставелі. Я спеціально тоді прийшов подивитися, фантастичне місто. Красиво, вот эти всі выключатели, підсвітки, каменные какие-то штуки, якийсь супер-мега паркет, дерев'яна залупа якась, ну, коротше, все супер. І я розумію, що це коштувало, умовно, там 2-3 тисячі євро на метр квадратний. Ні, ні, це дуже багато коштує. Таке коштує дуже багато. Кухня нормальна, мені сподобалось, але я там був один. Але там, умовно, мало бути там 20 посадок приблизно. І зараз, коли я там бачу супермаркет продукти, я проходжу на тому ж Руставелі, я знаю, що там люди ввалили 300 тисяч євро в цей дизайн, і воно не відпрацювало ніяк. І там зараз продукти, продається ковбаса, молочко, за всіх так, ну реально, орендоване приміщення, звичайно, все це содрали, але я бачу сходи з граніта, залишилась дуже офігенна фасадна історія, і тому я вважаю, що це трошечки перегралося. Тут також про ефективність. Тобто власник може робити що завгодно собі, але якщо це впливає на економіку, будьте уважні. Знаю багато прикладів і гарних, і поганих. Загалом я вважаю, що акцент треба робити ресторан на їжу, на атмосферу. Атмосферу можна створити недорого. В їжу треба вкладатися, в шефа треба вкладатися. Отут працювати і працювати безкінечно всім нам. Це моє суб'єктивне шоу, називається «Київські наїдки», друзі. Я ходжу по Києву, розбираюся в Києві, розвиваю Київ, хаваю і розповідаю вам, де треба їсти, що смачно, що не смачно. В мене все завжди смачно. Якщо не смачно, скоріш за все, у мене морда буде крива в мене. Це у нас тьотя Белла називається, Верхній вал 24, біля метро Контрактової. Приїжджайте, їжте. Італійська кухня класна, завжди всім раджу. І пропонуйте ваші унікальні місця, де треба поїсти. Я їжу в будь-які райони: Виноградар, Троєщина, Нивки, Святошина, Академмістечко, ДВРЗ, Воскресенка. Може, там є щось таке, що треба десь їсти.
На окружну можу поїхати біляшей з'їсти, мяукаючих. Ну тут така історія, щоб я вижив. Важливо, щоб я вижив, друзі. Ну тут багато вибір, друзі. Дивіться, я не, ну, как би, ну, обирайте. Все обирайте, все їжте, гарно заробляйте, платіть податки і таке інше. До речі, цікаво, чи те місце платить всі податки. Давайте так, загалом вся індустрія ресторанна в Україні, вона напівлегальна. На жаль. Саме тому вона така прибуткова. Саме тому тоді всі рвуться, але всіх податків вони не платять. І саме з цього ви побачите, держава зараз буде навалювати на це. Ну, треба вибилюватися всім, друзі. Побачите, що хтось конкуренцію не витримає. Це нормально. Підпишіться, радьте, я вас всіх люблю. Пока. Пацани і дівчата доїдають піцу. <laughs>
A few moments later.
Максиме, добрий день.
Вітання, Діна.
Спілкуємося у День Незалежності України. 33 роки тому Україна стала незалежною ні від кого. Київ за 33 роки. Київ за цей період незалежності. Він змінився?
Люди інші, так.
Бо інше покоління.
Інше покоління абсолютно. Концептуально з того часу жодного стратегічного проєкту не з'явилося. За 10 років мерства нинішнього мера не відкрилося навіть жодної станції метро.
2004, там 8 роки, ви вважаєте, що місто вже було в критичному стані?
Да, вже було захарщено, да, проблеми з мафами, з рекламою, з комунальним господарством. Тобто взагалі нічим не займалися. Завдяки тому, що зростали ціни на нерухомість, люди займалися виключно нерухомістю. Що погано. Якщо ти...
В результаті ми бачимо забудову в тих місцях, де категорично не можна було б. Максиме, а може Віталій Кличко – це про того хазяйника? І можна навіть по-іншому сказати, що короля робить його світа. І ось він зосередив біля себе світу для того, аби побудувати сильну, успішну Україну, і, зокрема, з центром, мається на увазі столиця.
Діна, в нього нема команди, ви не назвете жодного прізвища з його команди. Окрім Офісу трансформації, ніхто системно не робить аналітику і не пояснює громаді, що отут профукали, тут не зробили, Бортська станція рація аварійна, маршрутки продовжують горіти, транспортної стратегії немає, місто Київ номер 3 в світі по заторам. Я вам більше скажу, що із-за того, що у нас немає транспортної стратегії, шанси загинути на вулиці міста більше, ніж від російських ракет.
Що потрібно для того, аби місто стало комфортним, інклюзивним,
Ну, по-перше, треба хоча б тупо робити пониження тротуарів. В нас за минулий рік, 23-й, в Києві 40 понижень, якщо не помиляюся, у Львові 1200 понижень тротуарів. Понижені тротуари – це можливість на візочку, з дитячим візочком, з чемоданом, на милицях пройти більш-менш комфортно, ніж без цього. Київ не має таких планів, Київ інклюзивний приблизно 4%. Мер міста обіцяє метро вже 10 років на Троєщину, і він не зробить це ніколи. І вони все знали це, але продовжили обіцяти. Метро на Виноградар немає, тому що гроші вкрали на самому початку, коли перерахували кошти на рахунки Київметробуд, вже розуміючи, що вони не в змозі це добудувати. 10 років пройшло, вкрадено 200 мільйонів відсотків від грошей, що лежали на рахунках. Зараз будуть намагатися їх повернути. Якщо повернуть, да, але ми не знаємо, що буде далі. Я розумію, що якщо мер не контролює ситуацію, він або дуже слабкий, або потенційно корупційний. І то, і то нам не потрібно. Тобто, якщо ти кажеш, що я не знаю, це не я, ну так що ти за мер такий? А якщо ти знаєш, і це може бути ти, то також нам це не потрібно.
Тобто риба гниє з голови. Цього року ми зіткнулися з проблемою, що зупинилася синя гілка метро саме між Либідською і Теремки.
Либідська, Теремки.
Це катастрофа для багатьох жителів Київщини. І нам говорили про те, що Кличко, зокрема, говорив про те, що відкриють влітку.
Мало того,
Правда, він не сказав, якого літа. Якого літа очікувати, що відкриють, чи також, як і з Виноградаром, і з Троєщиною цього не станеться?
дивіться, спочатку вони сказали нам, спочатку вони... Давайте так, є багатоетапна аналітика, як треба робити. Вони в грудні сказали... <laughs> По-перше, вони закрили за 2 години, як знали, що там жопа. А я, як громада Києва, маю сказати, слухайте, я хочу нормальне місто, щоб там було заплановано і щоб вдруг, внезапно, в срачки-пердячки не зупинялося метро. Хоча всі знали, що момент відкриття в 2011 році це була трагічна гілка. Там стоїть віночок, там загинуло 2 людини, і всі знали, що це проблемне місце. Дивіться,
Що чекає Київ через 5-10 років, якщо не буде нічого змінюватися?
Київ вже чекає 10 років на реконструкцію Бортницької станції аерації.
Говорили ви з ним про те, що катастрофічна ситуація на Бортницькій станції аерації?
Ми проговорювали це з його заступником Петром Пантелеєвим. Потім ми вскрили ситуацію проблеми екологічної бомби «Повільний Чорнобиль» на метро Лісова. Це завод «Радикал», де розкидано 200 тисяч тонн ртутовмісних відходів просто неба.
Але, можливо, про це Віталій Кличко не знає.
Він все знає, але просто це ситуація, яка потребує неабияких здібностей.
Тобто ви вважаєте, що
З глаз долой, серце вон.
Віталій Кличко прекрасно розуміє катастрофічну ситуацію, наслідки у разі...
Точно. Знає.
І він нічого не робить.
Але дивіться, він от зараз проблема з метро на Деміївці, він каже, що це попередники погано побудували.
Ну, бо так воно і є.
Ні. Але от історія про житні, ви побачите, зараз створена супер-мега-комісія по те, щоб житній ринок розвивався, щоб його не побачите. Як ті, ну, по-перше, зупинили спробу вкрасти, але зараз пройшло 3-5 місяців, вони будуть намагатися це зробити через якісь там інші конструкції, хоча це все потребує нормального системного розвитку з функцією ринка, з функцією культури, з функцією їжі, як в Барселоні.
Дякую вам, Максиме, що знайшли час. Це важливо.
Дякую, Діна.
З Днем Незалежності вас.
І вас, слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, що наступний 34-й рік незалежності ми зустрінемо в Києві. По-перше, він буде незалежний дійсно від російських окупантів. І чисто теоретично і практично вони сюди більше ніколи не зайдуть. Україна назавжди забуде, що таке війна.
Сучасним прогресивним професійним мером.
Сучасним. Ура!